Леся Українка, і ти колись боролась, мов Ізраїль. І ти колись боролась, мов Ізраїль, Україна моя, сам Бог поставив супроти тебе силу невблаганну сліпої долі, оточив тебе народами, що, мов леви, в пустині рикали, прагнучи твоєї крові. Послав на тебе тьму таку, що в ній брати-братів не пізнавали рідних, і в тьмі з'явився хтось непобуримий, якийсь дух часу, що волав ворожа смерть Україні, та знялась високо Богданова провиця, і народи розбіглися, немов шакалиниці, брати братів пізнали і з'єднались. І дух сказав: Ти переміг, Богдане, тепер твоя земля обітована. І вже Богдан прийшов по тій землі від краю і до краю. Свято Згоди між ним і Духом гучно відбулося в Золотоверхім місті, але раптом Дух зрадив знову тьма і жах, і розбрат. І знов настав єгипетський полон, та не в чужій землі, а в нашій власній. А далі розлилось Червоне море і розділилося по половині. і знов злилось докупи і затопило, кого? Ой, Ойлеле, новий фараон пройшов живий через Червоне море, але їздець і кінь пропав навіки. Співай, радій, ненависна чужинко, бий в бубни і лети в танок з нестяму. Кінь і їздець в червонім морі згинув, тобі зостався спадок на покраси, бо зносиш ти України клейноди, святкуючи над нею перемогу. Такий для нас був вихід із Єгипту, немов потоп. Заграло та йщухло червоне море, висохло, і осталась безрадісна пустиня після нього, і став по ній блукать новий Ізраїль. По тій своїй землі обідваній немов якась отара безпричальна, з отарою блукали й пастухи, вночі за тінню йшли, а вдень з вогнем. Коли ж у їх з'являвся дух величний. Що вогняним стовпом палав у тьмі, а вдень ішов, мов туча грізно біла, вони не вірили своїм очам, і вростіч розбігались манівцями і попадали ворогам в полон. Чи довго ще, о господи, чи довго ми будемо блукати і шукати рідного краю на своїй землі? Який ми гріх вчинили проти Духа, що він зламав свій заповіт великий, той, взятий з бою волі заповіт, так довершиш до краю ту зраду, розбий, розсій нас геть по цілім світі, тоді, либонь, журба по ріднім краю навчить нас, де і як його шукать. Тоді покаже батько своєму сину на срібне мерево у далині і скаже: «Он, земля твого народу, борись і добувайся батьківщини, бо прийдеться загинуть у вигнанні чужою чужиницею, в неславі. І, може, дасться заповіт новий, і дух нові напише нам скрижалі, але тепер. Як маємо шукати свому народу землю? Хто розбив нам скрижалі серця, духу заповіт? Коли скінчиться той полон великий, що нас зайняв в землі обітуванній? І доки рідний край Єгиптом буде? Коли загине новий Вавілон?